Куди? Невже до моря? Так, до моря. Оглянувшись назад, Скрудж із жахом побачив грізну гряду скель. Берег залишився позаду. Його оглушив гуркіт хвиль. Пінячись, розбиваючись, шаленіючи, вони з ревом уривалися в чорні, ними ж видовбані печери, немов люто прагнули зруйнувати землю. За декілька миль від берега, на похмурій, загубленій у морі скелі, об яку день за днем і рік за роком розбивався лютий прибій, стояв самотній маяк. Величезні купи морських водоростей обліпили його підніжжя, а буревісники, чи не породження вони вітру, як водорості породження морських глибин, кружляли над ним, злітаючи і падаючи, подібно хвилям, яких вони зачіпали крилом. Але навіть тут двоє людей, що сторожили маяк, розпалили вогонь, і крізь вузьке вікно в кам'яній товщі стіни полум'я кидало яскравий промінь світла на бурхливе море. Простягнувши мозолисті долоні над грубим столом, за яким вони сиділи, сторожі потиснули один одному руки. Відтак підняли важкі келихи з грогом і побажали один одному веселого Різдва. А старший, на обличчі якого, мов на дерев'яній скульптурі на носі старого фрегата, відобразилися сліди жорсткої боротьби зі стихією, затягнув бадьору пісню, що звучала, як ревіння морського прибою.